Доброго вечора, ми з України. Думаю, усі знають цю крилату фразу, а нам хочеться сказати «Добрий ранок, все тільки й починається». І почалося все зранку. Ця війна зачепила кожну людину, у кожного з нас свої спогади та враження. Але те, що наш десятикласник з перших днів російського вторгнення опинився в лавах тероборони, вражає. Це справжній моральний вчинок патріота, який не на словах, а на ділі, не плануючи нічого наперед, здійснив, на нашу думку, справжній моральний вчинок. Знайомтеся, це він, Микола Малофєєв. Про Миколу школярам з уст класного керівника. Юрію Васильовичу, кількома словами зможете охарактеризувати свого вихованця?
Малофєєв Микола навчається у десятому класі, починаючи із п'ятого класу. І за цей період навчання, як здобувач освіти, вирізнявся завжди активністю, рухливістю і своїм баченням будь-якої ситуації, яка відбувалася у спілкуванні з учителями і з своїми ровесниками. Хлопець завжди займав активну позицію, будь-до чого. Це і класні справи, і позашкільні справи. І одним словом можна сказати, людина, яка живчик, якій все в житті потрібно, все в житті цікаво.
Окрім навчання, в житті хлопця є інші захоплення?
При навчанні хлопець завжди вирізнявся тим, що йому потрібна візуалізація, деталізація і практична робота. Тому скучну інформацію в усній формі він завжди ігнорував. Але коли доходилася справа до діяльності, то він завжди вирізнявся впертістю, наполегливістю і якістю виконання поставленого завдання.
Його улюбленою діяльністю була робота із деревом, із підручними матеріалами. Це може бути навіть папір, це може бути бісер, атласні ленточки. І він завжди намагався зробити щось креативне, чи то подарунок для дівчат на восьме березня, чи то якась поробка до Нового року. І у нас з дев'ятого класу є три вироби, якими може пишатися не тільки наш клас, а й уся школа. Це кожного року була виготовлена якась креативна ялинка. От. І в цьому році не виняток. На Новий рік була виготовлена ялинка із підручного матеріалу. А також на День математики зробили пірамідальну ялинку рівнобедреного трикутника, яка розвертається і створює ефект новорічної прикраси. Тому робота його завжди була якісною, завжди вона була доглянутою і завжди естетичною. Тому не соромно показати людям і можна пишатися такими виробами у виконанні Малофєєва Миколи.
А як ви сприйняли його вчинок, дізнавшись, що Микола став солдатом?
Для мене це була така шокуюча новина, тому що це неповнолітній ще юнак. Вони прекрасно розуміють, що це за стан у нашій державі. І тому при цій інформації все ж таки мій шок перейшов в те, що навіть у такому віці я сподіваюся, що дійсно це були не просто слова його на уроках, що він українець, що він патріот, що він любить свою землю, що він любить наші традиції і дотримується їх. От, а і це перейшло у практичну діяльність.
Цікаво, а чи чекали наші педагоги від Миколи саме такого вчинку?
Ви знаєте, коли я дізналася, що учень нашої школи Малофєєв Микола на третій день після початку війни записався до лав Сумської тероборони, я навіть не була здивована. Чому? Тому що я знаю, що от цей учень завжди був патріотично налаштований. І коріння цієї національної самосвідомості у нього було ще з родини, тому що батько його учасник АТО, хлопець завжди намагався говорити чистою українською мовою.
І мав завжди глибоку українську свідомість. І тому, коли він мені на уроці російської мови заявив, що він не буде вчити москальську мову, це також мене, ну, не дуже здивувало. Чому? Зрозуміло. І тому от я вважаю, що і мені приємно як учителю, що ми виховуємо таких справжніх українців, українських сину, синів та дочок, які мають глибоку національну переконаність, налаштованість, які добре знають свою українську мову, українські традиції. І хочеться побажати, що наше майбуття, світле майбуття саме за такими дітьми, за справжніми українцями.
Сам про себе Микола каже, що не вважає себе великим героєм, але на третій день після вторгнення росіян на Сумську область хлопець пішов до Сумської тероборони. Тож нам він розповів про свою надзвичайну історію наживо. Скажи, будь ласка, як ти зустрів новину про початок війни?
Та для мене це був звичайний день, прокинувся, хотів зібратися в школу. Зібрався, все. Брат такий говорить: а куди ти? Та я в школу, так школа закрита. Не зрозумів, а чому. Та війна якби почалася, а ти тут в школу збираєшся. Виходжу на вулицю. А й справді, наче тихо, але траса гуділа від бронетехніки. Це було щось на диво, я такого ще не чув.
Чому вирішив стати на захист Сумщини? Адже хоч ти й виглядаєш солідно, твій прямий обов'язок вчитися, тим більше, що ти тільки в десятому класі.
Ну, насамперед, я коли дізнався про війну, треба було щось робити, щось змінювати, чимось допомагати людям, які в цьому потребують. Я не знаю, я не славлюсь дуже якимось там великими коштами, що можу перекинути на З С У. Я не, немає в мене великої техніки, щоб шити або щось робити. Дякую Богу, що просто змінив ситуацію в Сумах.
Як відреагувала мама на твій порив стати на захист батьківщини?
Дуже багато було переживань з боку мами, мене і брата за те, що твориться в країні, тому що ситуація прям вийшла з-під контролю. Всі переживали, переймалися за майбутню долю України. І я вирішив для себе, що б це не було, спробувати змінити хід історії і щоб на нашій території не було слова Російська Федерація.
На світлинах ми бачимо тебе у військовій екіпіровці. Де ти її придбав?
Для початку, коли я вступив в тероборону, саме основне, що це не просто хлопці з автоматиками. А, по-перше, треба солідне вбрання, тому що це воєнні, як, як не як. Не З С У, але воєнні. Тому треба вбрання. Нас оділи насамперед чим могли, а потім уже волонтери довозили основу, тому що все-таки це воєнне спорядження, це дуже великий пазл, в якому дуже багато потрібно: підсумки, бронежилети, розгрузки і так далі, так далі.
Чи запитували, скільки тобі років?
Я сказав, що мені двадцять один рік, і я за цим не шкодую. Мені просто було потрібно зробити свій внесок в державу і змінити розвиток подій.
Чи довелося тримати тобі справжню зброю в руках? І чи тримав ти раніше цю зброю до війни?
Так доводилось тримати і до війни, і під час ведення бойових дій. До війни це як шкільне навчання, просто зборка-розборка за скільки секунд. На війні чистка і вже ведення вогню.
Голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький, говорячи про сумську тероборону, називає її захисників героями. А чи вважаєш ти себе героєм?
Не знаю, це вже вирішувати не мені, а людям, які слухатимуть мою історію. І герої ті, хто пішли в чотирнадцятому році, незважаючи на обставини, ті, хто весь час допомагали воєнним, ті, хто завжди лікували поранених, незважаючи на обстріли, ті, хто завжди доносив їжу воєнним, коли їм було необхідно поїсти, незважаючи на обстріли. Ось це вже герої. Цих людей і треба і потрібно вважати героями.
Чи хотів би ти стати військовим у майбутньому?
Ну, після останніх, так сказати, ситуацій я змінив погляд на життя і вирішив пов'язати свою роботу повністю із військовою справою. Це Нацгвардія, а далі я вже як піде.
Уяви Україну майбутнього. Якою ти її бачиш?
Насамперед бачу без червоних цяток і плям на карті України, без захоплених міст і без ні єдиної ноги окупанта, щоб завжди в повітрі було чути тільки пташків, а ніколи більш сирен. Щоб можна було гуляти спокійно по місту, не дивлячись на те, що десь щось впаде, десь щось обвалиться, розрушиться, щоб все було ціле і далі грали діти на майданчиках.
Звичайно, наша шкільна родина, усі учні, усі вчителі пишаються твоїм героїчним вчинком, вчинком справжнього патріота. Думаю, це стане прикладом для всіх – любити Україну, любити свою землю і бути готовим захистити її в будь-який момент. А твої мрії, Миколо, нехай збуваються у вільній, незалежній Україні. Саме за таким підростаючим поколінням лежить наше майбутнє, наше світле, незалежне і вільне майбутнє.